Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fishing Mens Club, Українська рибалка. Слава Україні! Сьогодні хочу зняти відео, таке незвичайне відео, підготовка до зимового сезону риболовлі. Але перш ніж почати відео, хочу вам показати свій канал в YouTube. Ось, друзі, мій канал. Відкриваємо керувати відео. Заходимо в аналітику, показати більше. Вибираємо за весь час період. І ось, друзі, хочу вам показати статус підписки. Не підписані глядачі дев'яносто сім і дев'ять відсотка. Підписані глядачі два і один відсотка. Це за весь період. Каналу вже чотири роки. Друзі, хочу вас попросити, давайте виправимо цю ситуацію. І хочеться, щоб з підпискою дивилися більше глядачів мій канал. Підтримайте український канал, український контент підпискою та лайком. Для мене це буде приємно, а для вас це буде нескладно. Надіюсь на, на вашу підтримку. Дякую. Так, а тепер щодо підготовки до зимового періоду риболовлі. У мене є отаких от три вудочки зимових. Тут стоять поплавочки і мормишечки. Отакі от. Є різні, є ось така мормишечка, є ось така мормишечка і є ось така мормишечка. Зараз вам покажу ближче. О. Тут у нас на трьох, на трьох вудочках у нас мормишечки гостренькі. Ще в мене є ось пенальчик такий. Тут в мене балансирчик знаходиться. Отакий от. Не знаю, грам десять, напевно. З трійничком внизу, два гачка по боках. Колір такий яскраво оранжево, жовто-зелений. І є в мене ще є ще в мене тут поплавочки ось запасні, менші, більші. І є ось мормишечки отакі от запас. Тут є і літні мормишки на карася, на коропа, є й зимні мормишечки. Є ось капельки, як їх називають. Є мормишки без мотилочки. Запас у нас є.
Так, поки цього достатньо. Є в мене, друзі, отакі я собі купив п'ять жерлиць. І тут стоять в мене трійники. І подивимося на гостроту його. Так, теж, бачите, проскакує трохи. Так що їх потрібно точити після кожного сезону. А якщо у вас ще й частенько попадається щука, то підтачуйте їх, може, після кожної риболовлі. У мене алмазний надфільочок такий. І ним дуже хорошо підточувати гачечки. Раз, два, три. Бачите, тримаю, навіть не цей не сходить, гостренький. Так, ставимо назад все. О, у нас вже вимкнули світло. Але в нас є ліхтарик наш. О, вудочки наші готові. Запас у нас є. Жерлиці, я вам казав, у мене вже п'ять штук. Отакі от три зелененьких і дві синеньких. Тобто сюди ось вставляється жерличка наша і ставиться, робиться луночка. Опускаємо на саме дно. Потім піднімаємо на три-чотири оберта, щоб наша наживка, наш живець був десь в двадцяти-тридцяти сантиметрах від дна. Тоді щука, судак, взагалі хижак дуже гарно бере нашого живця. Вставляється прапорець сюди. Потім опускається живець на дно. Так от, ось риба потягнула наживку і прапорець загорається. Отак от. Тобто видно, що сталося клювання.
Отак це, друзі, все працює. Дуже цікава риболовля на жерлиці, сам полюбляю, але ще я на жерлиці не ловив риби. Хочу вже дуже спіймати, так що все ще попереду. Так, хочу показати вам свого бура. Отакий от бур мій. Тут стоять ножі. Якщо я не помиляюсь, він сто тридцятий у мене розмір, діаметр ножів. Що вам буде видно зараз? Бо світло виключили, то не видно нічого. Ось такий от бурик у мене. Є в мене отака от для чищення лунок таке ситечко ось, непогане металеве. Можна ним і лід розбивати, тут такі зубці стоять, ось бачите. О, розбивати лід, коли замерз. І є ось такий телескопічний гак, щоб коли велика рибка у нас клюне, він тут фіксується. Називається багор. Отакий у мене ось зимовий ящик. Сюди я складаю вудочки, жерлиці. Можна на ньому сидіти дуже зручно. Тут у нас пінопласт, не холодно буде. Отакий от рибацький ящик. Зручненький. Так, ну що, все у нас практично підготовлено. Так що зараз собираємо все назад в ящик і буде в нас на зимню рибалку все в зборі готове. Рашисти не дають нам жити нормально, мирно. Ну і що, друзі, ми надіємося, що скоро буде перемога за нами, все буде Україна. До зимової риболовлі я вже підготувався. Так що, друзі, підтримуйте український канал, український контент підпискою, лайком. Не забувайте ділитися відео з друзями. Пишіть коментарі і до зустрічі на риболовлі. Всім пока-пока.